Легенда про сміливця землі української. Третій ранок Конотопської битви, двадцять дев'яте червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, був спекотним. Козаки гетьмана Івана Виговського наступали, гнали московські війська з України. Вороже військо того ранку було майже розбито вщент. Було поранено в тій битві славетного козака відважного Богдана на прізвисько Сміливець. У Конотопській битві йому не пощастило. Шабла, шабля московська бік розпорола, багато крові втратив. Упав сміливець край поля житнього, закрив очі богатирські, ніби затих навіки. І наснилося йому, немов багато століть минуло, і б'ється він у запеклім бою, але не під Конотопом, а під Донецьком. І воює він ту ж чисельну армію московську. Одя-, одягнені вороги незвично, одяг плямистий та балаклави чорні. У хід йдуть не шаблі та гармати, а гвинтівки та міни підривні, чудернацькі пристрої, які козаки танками називають, навкруги їздять, а у небесній блакиті сталеві птахи літають. Козаки не гасла викрикують, а в чорні коробочки щось говорять. Звично лише одне – війна за Україну матінку, за волю та незалежність рідної землі. І воював у боях при Донецьку сміливець не один місяць. Немало побратимів від вірної загибелі врятував, багато сіл та містечок від російських загарбників звільнив. І зрозумів сміливець, що завжди українська держава славетна буде манити війська ворожі, що не залишить її у спокої ні через роки, ні через віки. Бо земля українська найродючіша, бо дівчата українські найвродливіші, а воля та дух український незламні. І тоді сміливець зрозумів, що зарано йому помирати від шаблі чужинської, що міцні козацькі плечі та чоловіча відвага знадобляться ще його країні рідній. А незламний дух козацький, що прагне свободи, ще не раз його землю батьківську врятує. Відкрив очі ясні сміливець, і навкруги битва конотопська, вороги загрузли у вогкому ґрунті, перемагають сили козацькі завойовників. Рвонув сміливець у бій, з новими силами погнав ворога з рідної землі, бо лише на наших захисниках тримається країна рідна, тільки на чоловіках та жінках відважних, своїй державі відданих, свою землю люблячих, і тільки завдяки їм, їм живе і процвітає наша Україна. Так було здавна, так є зараз і так буде завжди. Автор Бевз Анастасія, вікова група з шести до одинадцяти років, місто Нікополь.